Всім привіт! Мене звати Тетяна, і я запрошую вас у свій день. Мій ранок починається з молитви. Опісля я готую сніданок для себе і своїх діточок. Інколи мені в цьому допомагає моя донечка. Так як сьогодні одне з найбільших свят в році, Преображення Господнє, ми пішли до церкви, де я співаю в церковному хорі, адже це для мене відпочинок для душі. Після церкви я відправляюся на свою улюблену роботу, свій простір масажу. Це робота, від якої я отримую неймовірне задоволення, адже допомагаю людям позбутись болю і розслабитись. Але я не забуваю також про себе. Після роботи манікюрчик. Два-три рази в тиждень я займаюся вдома спортом. Незважаючи на те, що я ненавиджу кардіо, але я обожнюю силові нагрузки. Кожного вечора я приділяю час для догляду за тілом і обличчям, адже жінка має бути завжди красива і молода. Дякую, що додивились відео до кінця. Па-па!